Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні гарна сонячна погода. Вже скільки днів тепло. Гарні дні, теплі такі. Сонечко вчора взагалі так припікало. Вчора взагалі дуже-дуже теплий день був такий гарний, тихий, вітру не було. Сьогодні трішечки вітерець зривається. Чекаємо, вчора Сережа замовив щебінь. Десь мають привезти, казав, на 9 годин. Ну, можливо, трошки пізніше привезе, то таке. Потім Сережа їде, треба йому в місто. Я зараз хочу подивитися, якщо немає роси, можливо, сьогодні скошу травичку, поки немає такої спеки, бо якщо роса, то буду чекати аж до вечора. Все вигрузили гарненько. Це тут, по-моєму, 10 тонн, 10 200 чи що, щось таке. 600 гривень за тонну і 2,5 тисячі за доставку заплатили. За все вийшло нам 8700. Да, 8700. Отака гарна кучка. Ми під низ підстелили клейонку. От. Щоб не дуже розсипалося, видно, тут від забора клейоночку. Така добра кучка. Так хорошо висипав також водитель. Бо я переживала, що засипе все, щоб не засипалось сюди аж через сітку. Але молодець, гарно висипав. І вітер дурний зірвався. Зараз, напевно, візьму, роси немає. Покосю ось тут траву всю, бо знову наросло ось таке високе. Тюльпанчики квітнуть, які гарні пооткривались на сонечку. Хотіла зранку покосити, але світла не було, вимкнули. До 11 часов майже не було світла у нас. Тут така вже наросла трава, моментально росте.
А тут інакші тюльпани ростуть такі от рожеві-рожеві. Ці, що від мами я привезла, вони які прям такі гарні-гарні рожеві. А ці, що тут зростають, вони темніші набагато. Також ці, що пізніше зацвітають, але темніші. Як гарно вже зацвіли півники. Були перші, самі низенькі, сині, жовті, а ці вже трішечки вищі, такі середні, також такі фіолетові. І ось такі, вони якісь бордово-коричневі. Ще трішечки вищі, навіть видно, що вони трішечки вищі, також середні. Там ще в мене квітнуть білі, такі от низькорослі. І вже скоро будуть зацвітати вже вищі ці, що йдуть високі вже півники. Багато буде цвіту. Краса. Сонечко, але дуже вітер, дуже вітер дує. Ось ці гарні. Також тут будуть зацвітати от тюльпани. Це тут були на клумбах в цьому дворі. Там ще декілька кущиків зацвіло, треба буде викопати. А це також я від мами, що привозила. Піоноподібні такі гарні набиті, вони які красиві. Дуже вони гарні. Ось яка краса. Ось ці жовті треба звідси пересадити. І ось цей звідси забрати. Напевно, я перепутала, щось не те сюди посадила. Треба його звідси також взагалі забрати, викинути. Не потрібно. Пшанка скоро буде зацвітати, як розрослась. Коврик який. Гарно квітують зараз флокси. Очіток цей такий гарний. Розрісся за 2 роки. Гарно так. Де скоро зацвітати піон ранній. І дуже гарний ось цей флокс. Такий красунчик. Барбариси які гарні. Цей тюльпан такий ніжний, ніжний красунчик. Земля моментально висихає. Вітер, сонечко, то йшли дощі, а тепер моментально все сохне.
Так що зараз візьму швиденько, поки сонечко, та й скосю тут трохи траву. Нарвала ще от букетик конвалій, поставлю в хаті, хай пахнуть. Ввечері біля них, як проходиш, такі аромати. Так що поставлю в хату вазочку, хай пахнуть. Як зараз гарно тут, все квітує, краса ось. Гарно цвіте варіагатна живучка. Ось тут звичайно. Вона на сонці така світліша, а в тіні вона прям така синя-синя, гарна. Обрієта ще квітує. Ну, флокси вообще краса. Скоро вже заквітує тут гвоздика, буде вообще гарно. Вероніка в цьому році почвопокровна дуже гарно цвіте. Мені подобається саме більше ось цей флокс, такий він ніжно-рожевий. Там малиновий є, а цей такий ніжно-ніжно-рожевий. Дуже гарний. Тут він з Веронікою синій, так гарно разом виглядає. Краса. Ось тут у мене ще живучка росте, де майже в повній тіні, трішечки лише сонечко пробивається. Ось вона яка синя-синя, прям така. На сонці вона більш якась світліша. Чи трішечки вигорають квіточки, але світліша. Тут прям така синя-синя.
Все, травичку скосила, чисто так стало. Красота, зовсім другий вигляд. Це тільки що зараз всипається дуже з черешні ось цей цвіт, таке як ржавчина. Ну нічого, то таке прибереться. Не знаю, трішки є черешеньок. Ну, нам, якщо що, вистачить. <laughs> Краса, все квітне так. Які гарні ці півники. Люблю, коли скошена травичка, зразу такий вигляд стає. Чистенько, гарно. Все таке акуратне. Красота. Припікає вже сонечко. Ось тільки що шланги ці тут постійно, ну і нічого не зробиш, бо то набирати води треба, то поливати щось. Сережа вчора ввечері приїхав, ось тут мені все поскошував. Ось там під аличою тут все скосив. І ось там на городі під горіхом аж тим також це скосив. Дуже квітне, як гарно полуниця білими квіточками, красота. А небо яке гарне, з'явились хмарочки трішечки. Краса. В холодочку так добре. Скосила траву, закинула сусідським курочкам. Хай їдять. Вона добре посічена так. Красота.
Приїхав Сережа, он що привіз сьогодні. <laughs> Купили щебня, купили бетономішалку, пісок ми привезли ще в минулому році, да?
Пісок ми ще поза минулому році купляли.
Ну, я ж кажу, планували.
В минулому році ми не купляли нічого, бо війна почалася.
Да, планували щось трошки робити, але так, то те, то се, то лікарні ті. То й купив на 180 літрів. Ми думали брати на 140, да?
Да, ми могли на 140 брати в епіцентрі.
В епіцентрі.
Ми хотіли взяти українського виробника, але цей. Там вінець пластмасовий, ті зубці.
Характеристика.
Оці зубчики там пластмасові, і він дуже швидко стирається. Ну як не дуже швидко, але в рази скоріше, ніж той.
До епіцентру не доїхав. Заїхав на Анжеліку. Ну, хто... Ой, господи боже.
Да, до епіцентру не доїхав.
Чуть не впав. Да.
В епіцентрі така стоїть 9900 на 180 літрів.
А ти взяв за 8300, да?
Може не 8300, да.
Да, хотіли 8,5, віддали за 8300.
А
Так що треба тільки комусь це все робити. <laughs> Да, Цезар тобі зробить.
все. Да? Помощник, іди сюди.
Він же гуляти хоче. Он. Ходить, просить, щоб ішли з ним гулятися вже на город.
Дай. Ноги. Ти вже хочеш йти гуляти в хаті?
Так що ось такі у нас покупки сьогодні. Привезли щебня, бетономішалку купили, сітки ще Сережа купив там трішки арміровочної.
Арміровочну сітку взяв, да, і трошки цементу взяв, щоб не сильно машину нагружати.
Ну так, потрошки, потрошки будеш привозити.
Я потім буду, мабуть, ще заказувати ще доски опалубку і вже заодно, ну, привезуть мені там більше, може, цементу, вже, щоб я на свою машину не возив його багажник.
Угу. Цезар, Мазун. Да, так що, ну, головне, щоб робила. І щоб
А буде хватить.
була можливість робити, то все саме головне.
Що ти тут вже?
Господи ж хрукає, вуха чешеш йому. Цезар.
Ну,
Це ж ходить, бігає ззаді мене, бігав, тепер ззаді тебе бігає, щоб ішли з ним гуляти.
тихо, тихо.
Мазун малий.
Здрасте.
Цезар.
Погавка, погавка біля воріт.
Ага.
Прибіг. А? Що ти там за хвоста крутиш ти? <laughs>
Павлік, Павлік малий закрутився. Цезар.
Ой, мордася. Що ти? Мазун, що? Що ти?
Мазається, мазається.
Куся вже мене.
Таке гарне сонечко вийшло, бо тільки що так хмарилось, така хмара була, підійшла, думала, що буде моросіти якийсь дощик, але слава Богу, яка красота, коли покосиш травичку чистенько, гарно.
Куся вже. Ну не бавися.
Ой. Трохи вітер хоч стихає. Запалив Сережа мангал. Купив ковбаски в супермаркеті. Зараз посмажимо на кострі, так що буде у нас вечеря така. Зробимо салатик. Ой, тут так тепленько, хорошо. На вулиці сьогодні прохолодно. Щоб дуже тепло, то не було прям такого тепла. Прохладно сьогодні майже цілий день.
Ну вчора тепліше було.
Вчора взагалі гарний теплий день такий був. Зажогся, водичку п'є.
Ну, коло мене. Коло мене. Ні, коло мене йди. Іди коло мене. Молодець. Да.
<laughs> Вазон. А диви, бач, хмарочки вже розвіялись, почти геть нема. Хочу показати вам. Це пару днів назад. Йду, дивлюся, гніздечко. Прямо тут на краю гілочки, на сливки. І ще пару днів назад було одне яєчко, потім на другий день два, вчора було вже три. О, сьогодні вже чотири, Сереж. Да, вчора було три, сьогодні чотири. Маленькі такі. Красота.
Вона у нас зверху на горі сіда пташка.
Ага, ондо стрибає пташечка.
Іди, не ходи там.
Воно стрибає. Боїться, боїться.
Ти бачиш, вона кукує на горі.
Ага. Ну я не трогаю, я тільки гілочку нагнула. Да, переживає, бідна. Ай. Все, не трогаю, не трогаю. А ще одна прилетіла, бач, їх двоє. Оце на подвір'ї теж такі маленькі в ялиночки звили гніздо. Тільки там так низько, прямо вообще по пояс мені, щоб коти не цапнули, як йдуть пташенятка вдруг. Угу. Прохладно. Були такі хмарочки, а це вже хмарки розвіялись, ну, холодно.
Прийшов там під цей сливою ліг. Але він там любить валятися.
Да, він вже взяв привичку. У нього просто він одне місто, у нього тут друге.
Та він там лежав.
Все, набігався.
Колобок.
Набігався, все, набігався вже все.
Колобочек, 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 дай почухай.
Все він любить. Але лапу бігом поставив на колесо, щоб не забрали.
Да. Да. Це моє колесо, я собі не граюся. Так. Да. Малий. Малий.
<laughs> Лапу не забирає. <laughs> Цезар, мазяха.
Ніс мокрий блистить.
Ну що ж,
Да? Колобок. Колобок.
довольний вже. От любе, щоб тільки з ним. Щоб тільки з ним гралися.
Да, щоб внимання їм не вділяли, щоб йому.
Да, як маленька дитина. Вже досмажуються наші ковбаски. Слава Богу, вітер майже втих. Але холодно стало. Да? Холодно, я би ще щось Зараз піду, напевно, вдіну жилетку, бо прохолодно. Біля мангалу то тепло, а так то не дуже. Так що на сьогодні трохи посправлялися з справами. Цезар лежить, жде ковбаски. <laughs> Помічник повара. Та й підемо зараз вечеряти, будемо відпочивати. А вам всім дякую за перегляди, за коментарі. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.